Наступні ваші дії будуть? Чи будете ви оскаржувати в судах?
Ми, незалежно від того, буде прийнята постанова чи не буде, ми йдемо в суди, незважаючи, що в законі все прописано так, і закон, коли змінювався, вони передбачали такі проблеми для себе і прописали ситуацію, коли не можна скаржити вже результати вибори, можна тільки результати по окремим дільницям. Але ж ми підемо на оскарження результатам по окремих дільницях, всіх округах, де були порушені наші права. Це будуть тисячі позовів. Але ж ми підемо на це і будемо, коли суди українські відмовляться працювати у межах українського закону і Конституції, значить, будемо йти до європейських судів.
І ще одне уточнююче питання. Чи буде ваша політична сила користуватися зібраними фактами порушень від інших політичних сил, які моніторили?
Ми звернулись до інших політичних опозиційних сил з пропозицією створити спільний реєстр всіх порушень, які відбувались. Ну, в всякому разі, ми відмову не отримали, але ж і активної тут підтримки також не знайшли. Я сподіваюся, що все ж таки більшість реальних опозиційних сил, не та опозиція, яка проводила рекламу на гроші партії регіонів, а реальна опозиція все ж таки об'єднає зусилля для захисту демократії в державі.
Прошу два останні запитання ваше.
Жорж Попов, газета «Вечірні вісті». Наскільки ймовірно, що партія влади застосує напрацьовки на місцевих виборів до швидкого проведення кампанії парламентських виборів і наскільки, які можуть бути сценарії цієї парламентської кампанії навесні цього року?
Ви знаєте, ну, по-перше, треба подивитись, які офіційні результати партія влади проголосить в Україні. Я не виключаю, що в випадку, коли гідної оцінки ні в Україні, ні за її межами, об'єктивної оцінки того, що відбувалося замість виборчого процесу в Україні, не надійде, і будуть давати оцінку, що там незначні порушення тощо, то, безумовно, це може надихнути партію регіонів, президента Януковича йти на пролом і в питаннях проведення парламентських виборів за такою фальш-схемою, як відбувалися вибори до місцевих рад. Це є реальна небезпека, і треба розуміти, що в випадку, ще раз підкреслюю, неналежної оцінки, неадекватної реакції на ці процеси, що відбулися в Україні, можна прогнозувати, що це буде перенесено на парламентські вибори і ще в гірших, гіперболізованих таких пропорціях. В цьому є серйозна небезпека. Я вчора говорив і зараз хочу повторити, що найбільша небезпека полягає в тому, що нас взагалі можуть позбавити з вами права виборів. А процеси, які будуть проходити під назвою вибори, з цим нічого спільного мати не будуть.
Прошу останнє запитання.
Інформаційна агенція «Голос Ю», Наталія Виноградська. Знову ж таки до парламентських виборів.
Вчора Володимир Шаповал заявляв, що якщо Конституційний суд не відповість до кінця листопада, то, можливо, ЦВК оголосить вже про початок парламентської кампанії вже наприкінці листопада. Чи готовий БЮТ до нової гонитви? Вибачте, що таке?
Ну, ви знаєте, БЮТ завжди готовий до випробування, і «Батьківщина», партія наша, також завжди готова до випробування. Інше питання, що, на жаль, не пан Шаповал буде вирішувати, коли проводити вибори в Україні за Конституцією чи за якимись іншими побажаннями або рішеннями. Повірте мені, що за іншими побажаннями і за іншими рішеннями буде визначатись дата проведення виборів в Україні. Так це було з місцевими виборами, тому що ну, чомусь всі забули, що вибори взагалі-то повинні були проводитись в квітні, травні поточного року. Чому вони не проводились? Тому що тоді ще вони не встигли побудувати жорстку вертикаль, не встигли встановити контроль над судовою владою, не встигли розставити своїх людей в силових структурах. І саме тому їм потрібен був час, щоб побудувати такий каток, який розчавить все на своєму шляху. Тому перенесли без посилань на Конституцію, на закони, от просто тому, що так було вигідно. Мені здається, щодо парламентських виборів, я підкреслю, коли адекватної не буде реакції на те, що відбувається в країні, вони також будуть визначати, коли їм зручно, і їх не цікавить, коли це повинно бути відповідно до Конституції, до чинного закону. ЦВК має жорстку більшість регіонів і проголосують так, як скаже їм партія регіонів, як скаже тим оточення Януковича. Тому треба дивитись, прогнозуючи дату виборів, на жаль, парламентських виборів, не на закони, Конституцію, а на примхи і махінації наших політичних опонентів. Я єдине, завершуючи нашу розмову, шановні друзі, хочу сказати, що незважаючи на всі проблеми, які, безумовно, є, настрій у нас бойовий. Я здивувався, «Українська правда», я давно не читаю це видання, але ж іноді от мені дають такі особливо стьобові речі. Там сказали, що я там пригнічений, втома. Ну, втома може є, але ж, друзі, нема ніякого пригнічення. Може, там якісь є мрії у деяких наших опонентів, щоб пригніченість була. Нема. Ні у мене, ні у нашої команди, ні пригніченості, ні розчарування. Ми готові до боротьби. Ми вважаємо, що достатньо гідно відпрацювали в складних умовах. Безумовно, завжди можна відпрацювати краще. Але ж в тих умовах, яких поставила нас влада, ми зробили все від нас, що можливо було зробити. Тому я дякую за вашу підтримку і сподіваюся на вашу чесну принципову позицію. До побачення.
Всім дякую за увагу. До побачення.
А як себе почуває Юлія Володимирівна?
На жаль, на лікарняному.